Привіт! Дякую, що завітали на мій літературний канал «В обіймах слова». Я знаю, донечко, ти втратила дитину. І порожнеча в твоїм серці кричить тобі, що крила материнства твого обрізані навіки. Не вір їй, прошу. Я увесь океан твоєї скорботи, що цілодобово твою душу топить до останньої краплини, своїм спокоєм вип'ю. Тільки мені й моєму втішенню і віддавай весь свій біль. Всі інші надірвуться й не зрозуміють, не одним горем перевірено. Постійно люблячий тебе Ісус Месія. Довірся йому, і він в ручки твоєї віри вкладе іще один свій шанс. Дитинку. Амінь. Божих рясних благословінь вам. З вами був Andriy Vyklyk. Підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, до наступних обіймів. Па-па!